Свій перший урок історії в новому навчальному році проводить вчителька з Маріуполя Олена Бойко. Жінка живе з родиною в Києві, з Донеччини евакуювалися наприкінці березня. Заняття проводить на платформі «Модул». У неї в класі переважно діти з Маріуполя, але й ті, хто проживає на окупованих територіях з дві тисячі чотирнадцятого року.
З Донецьку, з Новоазовську, з Маріуполя. І кожна мама дуже хвилюється. Ну, наприклад, мені телефонують, кажуть, а якщо там у нас не буде інтернету, або що, ви ж нас не покидайте, нам, ми хочемо навчатися в Україні, ми плануємо переїхати в Україну.
До уроку з історії долучається і випускниця Маріупольської гімназії Софія. Вона, рятуючись з Маріуполя, переїхала з родиною до Англії. Там дівчина вирішила продовжити навчання зі своїми вчителями. Її школа була знищена окупантами на початку березня.
Для мене дуже важлива українська мова, українська література, математика та історія, бо ці предмети знадобляться мені для вступу у художній університет.
У школах Маріуполя дистанційно продовжують навчання майже п'ять тисяч дітей. Це учні, які живуть на тимчасово окупованій території, депортовані до Росії чи виїхали за кордон.
Це більше двохсот п'ятдесяти вчителів, з яких шістдесят дев'ять відсотків знаходяться за кордоном, а інші знаходяться у, в Україні. Стосовно наших дітей, чотирьох тисяч семисот, то з них шістдесят дев'ять дітей знаходяться за кордоном, а інші на території тимчасово окупованій або Російської Федерації.
До початку повномасштабного вторгнення у Маріуполі працювало шістдесят три школи. Наразі дистанційне навчання відновили шість. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному Донбас.